З різних речей, вага коробки 19 кг, ціна 3 євро за кілограм. Так, давайте почнемо з ось такого набору чоловічого. Це блокнот, ось такий, і рамочка. Воно все в шкірі, я так розумію. Гарна презентабельна коробочка. Отака. Наступна буде ось така чашечка, також з коробочкою. Прикольно взагалі, дуже симпатично. Далі, це у нас буде <clears throat> скринька для біжутерії. До речі, про біжутерію вона також є в наявності. Скляна, гарненько її повитирати. І буде взагалі супер. Далі дитяча ось така чашка-поїлка, напевно. Далі. Фіксатор для волосся. Bed Head. Прикольно. Так, це не знаю. Це для степлера. Це запаски до степлера. Далі чоловічий дезік, жилет. Jack Wills навіть є. Вау! Це якийсь кондиціонер для душу, мабуть, чоловічий. Далі лак для волосся жіночий. Ось така техніка пише для baby. Що це і для чого, я не знаю. Можливо, якась радіоняня. Скоріше за все, я думаю, що так. Та, це радіоняня. Ось така. Це в дитячу, напевно, тут включаю. Ну, прикольно. Радіоняня. Далі. Боді Ліотон. Кремчик для тіла. Далі. Це якісь, не знаю. Боже, дівчата, це така красота. Це гель для душу, він так класно пахне. Далі ось така мисочка. Металева, можливо, навіть готові покласти. Так. Дивимося далі, що у нас тут. Тут дуже красива, мабуть, салатниця, я не знаю. Це посуд, одним словом. До речі, воно вам має приїхати в дуже крутому стані, не побите, не пошкоджене, адже тут є захисні, як ви бачите, такі штучки. Це кухонне, це як типу кришка силіконова. Йдемо далі. О! Так, це такі щіточки для зубчиків, поміж зубчиками. Біжутерія. Клас. Так, це у нас якась типу іконка з ангелочком. Можливо, це навіть срібло. Так, давайте далі подивимося. Воно тут все запаковано, це дуже круто. Вау! Вау, вау, вау! Дивіться просто, яка це красота, дівчата. Яка фігурка. Курочки, дракончики з яєчками. Дуже гарно. Далі.
Угу. Самогонний апарат. Давайте дивимося, що це тут. Я не знаю. Кемп-шоу. Це щось для спорту. Може, це така тарілка, щоб по снігу спускатись з гірки. Не знаю. Така штучка Happy Birthday, 21 рік. Годинник. Класний, компактний. Дивимося далі. Перехідничок. Ось такий. Дві дуже крутих трубочки. Дивіться, які класні. Далі. Далі, далі, мені здається, якась ваза, можливо. А можливо, і ні. Зараз глянемо. Ну, запакували в Європі дуже добре. Ой. Дівчата, це свічка. Яка пахне просто. Це отака велика, класна свічка. Ну, така свічка десь від 1000 і вище. Далі. Ваза. Шикарна. Гарненько її почистити. Клас. Мені прям подобається, дівчата. Кладемо лайк однозначно. Далі скляночка. Ось така. Простенька. Скляночка. Далі. Ракушки. Отака, все в гори ходити. І ракушки. Море не чути. Клас. Ще ракушки і ще ракушки. Оце для тої чашечки, кришечки. Дуже гарний лот, дівчата. Ще одна скляночка прозора. Просто з іншим надписом. Далі. Угу. Я вам казала? А це для декору. Йоперний. Вау! Дівчата, яка це красота. Це свічка, оцю свічку поставити, отаку скляночку. Ну, вообще, ну мені подобається. Ще одна соломінка. Далі. Фоторамки. Магнітики, походу. Ні, такі просто на стіл фоторамки. Дуже-дуже гарний лот. Дивимося далі. Ніж в похід. Ну, це треба. Мені здається, що це взагалі лот самих потрібних речей. Ну, прикольно, немає нічого лишнього. Тарілочка. Ось така. Круто. Так, давайте глянемо, що у нас тут далі. Далі у нас буде посуд і дуже багато. Ось така, наприклад, тарілочка. Клас для якоїсь холодної нарізки. Ідеально. Далі. А далі цілий набір, походу.
Така. Почистити тільки. Але я думаю, що гресатори, півник. Ідеально. Така. Дуже, дуже класно. Давайте дивимося далі. Ой, цю ми замінимо вам. Тріснула. Не пережила. І отака величезна салатниця. Я не знаю, для мене все салатниця. І тут ще це захист. Ще є декілька ось таких біжутерних браслетиків. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 3 євро за кілограм. Дуже гарний лот.